Axeless Shadow Legends.
Друзі, зараз ми подивимося, як себе Долорес показує на другому рейді. Без Долорес там робити майже нічого. В принципі, другий рейд і так сам по собі важкий, треба грати через таймінги. А якщо у вас ще й немає Долорес, то це просто капець. Зараз я вам покажу, як дуже важливо зібрати правильний артефакт на героїв. В даному випадку це Долорес, тому що у нас правильна команда, але неправильний артефакт на Долорес. Коли ви дуже хочете пройти як можна вище другий рейд і третій, або навіть і перший, там трошки інша механіка, ми про неї поговоримо в відео про перший рейд. В цих рейдах вам необхідно собі ставити легендарний артефакт Ріг Духу. Якщо у вас його немає, то тоді збирати де можете максимальні стати саме у відновлення ярості, тому що Долорес не буде встигати за героями, а на другому рейді дуже важливо таймінги. Ось тут ви ставите любого героя, який буде танчити. Поруч можна ставити, я ставлю гнів, ви можете ставити любого іншого героя, який у вас дуже добре одягнений. Це навіть може бути з еліту, і направляємо вгору. Перша хвиля вбита, всіх продаємо і чекаємо, коли будуть бігти до нас наші кругляшки. Виставляємо нашого танка, ловимо першого моба, ловимо другого і продаємо. Виставляємо ще одного танка і його продавати не будемо. І чекаємо, коли вийдуть по боках інші моби, і ставимо нашого хілера. Як тільки вони з'явились, ставити хілера і зразу ставити Долорес і нашого ДД. В даному випадку це буде Хасу.
Dance with me.
Коли ми виставили, ви навіть зараз бачите, що різниця у шкалі ярості дуже велика у Хасу і Долорес, тому її не вистачає. Але, скажімо так, на цьому етапі це не настільки важливо. Вам досить урону, тобто вам досить буде часу для того, щоб Долорес зарядилася, прожати ульту і вбити всіх.
My duty is told between my family and ready whenever it is needed.
Але на другій фазі там уже буде важче, і Долорес не встигатиме.
Shall we dance?
Ми всіх продали, таймінги у нас непогані.
My duty is told. I'll serve you.
For he calls on. Beware the fury of a patient woman.
Bring it on! I am in the My daggers feed on your fear. Need a gladiator. You better be quick. Don't make me wait too long. For the innocent.
Your queen.
Goodness shall prevail.
Thirsty much?
May the sun melt their evil.
Проблеми у нас починаються зараз.
As you wish.
Стоять усі герої, стоїть Долорес і стоїть уже заряджений Хасу. Десь в ось цей момент нам уже потрібно прожимати усі кнопки.
Join me
Але, як бачите, ні, ми не встигаємо, тому що Долорес ще не заряджена. Нам не вистачає саме цього артефакту. В принципі, на цьому все. У нас є правильні герої, у нас є правильні шмотки, але немає правильного артефакту. Тому ставте правильні артефакти і проходьте якомога далі.